Всім привіт! Я Людмила, і сьогодні я буду готувати пісочні марципани на смальці. Для цього мені потрібно желізну мисочку, щоб потім розтопити смалець. 200-250 грамів смальцю, ось такого красивого білого. Дала мені подруга, дякую за такий чудовий. Ось такими кусочками наріжу зараз і поставлю розтоплювати, щоб він був такий, знаєте, м'якенький і розплавився. Ось так. Так, розтопила, бачите, гаряченьке. Є де потрошку ще кусочки такі нерозтоплені. Розмішую. Треба, щоб було помірної температури, щоб у мене тоді не зварився кефір. Кефіру 200 грамів. Виливаємо сюди. Так, мабуть, так буде зручніше. Кефірчика нашого 200 грамів, можна 150, скільки є. Потім двоє яєць. Маленькі яйця, якщо велике, можна й одне. Так. Так, і ще одне. І стакан цукру. Цукор. І перемішуємо. Перемішуємо, перемішуємо. Так, і що далі? Далі беремо ванільний цукор чи ванілін, додаємо. Все-таки, щоб ванільчиком пахло, не смальцем. Так. От, і можна додати муку, борошно. Так, а в борошно додаємо пакетик розпушувача, пакетик і чайну ложечку. Ось так я буду додавати і замішуємо тісто. Так, тут пакетик, а з іншого пакетика візьму чайну ложечку розпушувача.
Так, а далі ось таке тістечко з мукою, з борошном. То борошно зараз буду висипати на стола і на столі замішувати густеньке таке м'якеньке тісто. Таке, щоб до рук не бралося. Ось так. Вивертай, ой, не видно, не тією стороною. І замішуємо тістечко наше. Ось таке тісто. Ну, м'якеньке, щоб було, не дуже й забите борошном. Ділимо на декілька ось таких рівних частин. Я буду на 4 ділити. Ось так. І робимо кружечки. Кружечки з усіх чотирьох формуємо. Борошна не можу сказати, скільки потрібно. Ой, в залежності від того, яке це борошно, яка якість його. Ну, просто сипемо, сипемо, щоб ось таке було густеньке. Так, і це наче більшеньке. На вагах не важу. Так, можна з цього ще трішечки взяти, щоб рівно приблизно. Я ж руками на вагу. Ось так. Угу. Ну, а тепер будемо кружечок розкатувати. У мене і пралка працює. І тепер будемо скалочкою ось так розкатувати, щоб вийшов у нас кружечок. Не квадратик, а кружечок. Це відкладу, щоб не заважало. Ось так. Так, рівномірніше, щоб було. Ось так. О, і тепер буду різати. Так, зараз знайду ножика. Є у мене ось такий для різання сирів, піци різати. То я буду різати зараз на частинки. І цю кожну ось так.
Плюс-мінус, яке вийде. Ось так. Ось так я порізала, і тепер тут буде з краєчку класти повидло або яку начинку. І тепер ми для начиночки беремо яблучне повидло. У яблучне повидло для того, щоб воно потім не розтікалося, добавимо крупи манної. Я так завжди роблю. Ну, додаємо на око. Буде смачне, не хвилюйтеся і не будете відчувати ніякого тоді, смаку, потріскування, нічого. Все ось так. Саме манка не дасть утікти. І тепер ось так і на краєчок потрішечки. Більші, менші, казала моя бабуся, нічого страшного, що вони будуть різного розміру. Як корови в череді, є великі, є маленькі. Ну, вам і село. <laughs> Так, а тепер що? Ось так. Закручуємо, закручуємо, закручуємо. Ось так. Бачите? І оцим хвостиком ось так. Наступний. І так далі. Ой, зачепила і цей. Що в борошні нічого страшного, ми будемо тоді обвалювати у пудрі цукровій. Приблизно тісто розкатуємо пів сантиметра. Так. І перекладаємо на противень, застелений пергаментною бумагою. Ой, у мене пергаментна бумага широка закінчилася, тому у мене буде вона, ну, як вам сказати, не вузенька, яка вже є. Так, погляньте, ось я як густенько їх наклала. Тепер ставлю у духову шафу на 180 градусів приблизно на 30 хвилин. Час залежить і від вашої духовки.
Ось такі гарненькі, більші, менші. Подивіться. Густенько накладаю, щоб повітря проходило трошки між ними, але вони, як на дріжджах, рости не будуть. Тобто такого розміру і залишаться. Ось такі гарненькі марципанчики вийшли. Так, а тепер вони ще гаряченькі, беру крайній і цукрову пудру. Ось так. Кожен. Обов'язково кожного гарячим у цукрову пудру. І зараз я вам розламаю і покажу. Ось такий. Бачите, не один не потік, жоден. Як виглядало повидло, так і є, бачите? Ось такі красиві. А це зараз буду перетрушувати та перекладати в іншу посудину на тарілку. Ну, дуже смачні, рекомендую. Все натуральне. Дякую за перегляди. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, на канал. І до зустрічі!